Вітаю, астрологічний прогноз, чи програє Україна війну в 2024-2025 році. Цей прогноз – це відповідь на запитання, які пишуть люди в коментарях. В 2014 році <clears throat> конфлікт, який почався Євромайдан з імперією Путіна, він виглядав як конфлікт революціонерів з системою. Поки Плутон знаходиться проти рака, то система хоче знищити українство. Коли Плутон вийде з Козірога, то пострадянська система вона перестане ставити за мету знищувати українську національність, національну ідентичність. Це відбудеться в 25-му році, Плутона вже не буде в Козірогі. Коли війна почалася в 2022-му повномасштабно, то Юпітер знаходився в Овні, і концепт війни був перемогти, в стилі Овна перемогти це як в спорті, повержений противник, якби так. Потім з літа 23-го року Юпітер перейшов в Телець, і концепт перемоги, він із-за інерції його якби не змінюють, але астрологічно він змінився і звучить в 2023 році з літа, як чия буде територія і що буде з економікою. Тобто Тельця хвилює економіка, і власність, і територія. З початку повномасштабного вторгнення планети знаходяться в знакі зодіака Риби, то одні, то інші. І це означає плавну зміну цілей і плавну зміну концепта. А що є перемога, собственно кажучи? Що таке означає перемога? Цей концепт не константа, під впливом знака зодіака Риба він змінюється. І в Російської Федерації, і в Україні. А в 2020, кінці 24-му, 25-му році почнуть виходити планети зі стихії Землі. Юпітер вийде в 24-му, в 25-му Плутон, в 26-му Уран. В стихії Землі не залишиться жодної планети в 26-му році. Це означає, що Земля не буде цікавити політиків і не буде цікавити людей. Питання, чия буде Земля, в 25-му році не буде стояти. Російська Федерація, астрологічний прогноз такий, що її будуть цікавити міжнародні зв'язки, які вона зараз втратила. І заради міжнародних зв'язків Російська Федерація, вона переключиться з питання, що вона хоче більше землі, на питання, що вона хоче більше економічних зв'язків з країнами і відміни санкцій.
А зараз же в 2024 році, тобто в 2023 році, багато в стихії землі, все зелененьким кольором. Отут стихія землі, тут Ліліт означає помилкові рішення, теж в стихії землі. Тому зараз, ну, всі дуже сильно, ну, зафіксовані на стихії землі, тобто на чия буде територія, звільнення там територій, втримання територій і так далі. Ну, от оці акценти, вони уходять влітку 2024 року. За моїми прогнозами, у другій половині весни приблизно буде якийсь договір між Україною і Росією про припинення вогню, про припинення гарячої фази війни. А потім поступово в 2025 році буде переход до концепта деокупації території. За моїми прогнозами, території будуть деокуповані повністю на початку 2026 року. Процеси деокупації будуть відбуватися також влітку 2025 року, початкова їх фаза. Таким чином, якщо розуміти війну як звільнення територій українських, то Україна переможе, але пізніше. Тобто Україна, за моїми прогнозами, отримує свої території, і я наводжу астрологічні аргументи, чому це відбудеться. Ще раз підкреслю, чому це відбудеться. Тому що в 26-му році територія не буде цікавити Російську Федерацію, ну, в тому числі. І Російська Федерація буде розглядати територію як обтяжливий вантаж, який заважає їй, ну, мати міжнародну економічні зв'язки з іншими країнами. Про це каже відсутність планет в знакі зодіака стихії Землі в 26-му році і наявність стихії повітря, яка означає, що цінністю має можливість спілкуватись і контактувати в економічному плані. Якщо розглядати, чи програє Україна, чи виграє як весну 24-го року, то навесні 2024 року багато українців будуть вважати, що Україна програла, тому що в знаках зодіака стихії Землі будуть планети, і люди будуть хотіти Землі, ну, грубо кажучи. Знак зодіака Риби – це такий знак зодіака, ну, якби, це знак нечіткості, таких полутонов, таких рішень, плавних рішень, м'яких рішень. Тому під час перебування планет в Рибах, тобто це 22, 3, 4, 5 роки, на жаль, для людей, які хочуть, ну, точно все і конкретно, для них це дискомфортні процеси у війні, тому що і ці домовленості, скоріш за все, вони будуть такі, ну, якби незрозумілі. Там, скоріше всього, будуть розпливчаті формулювання, нечіткість термінів, там, за які мова йде. Ну і дуже важливий факт, по моїм прогнозам, на жаль, ще в 2024 році не будуть звільнено багато українських військовополонених. Вони ще в 2024 році будуть продовжувати в полоні російському. Тобто я вважаю, що Російська Федерація їх буде тримати як заручників, якби так. Тому такої перемоги, як в 1945 році Радянський Союз переміг, я не прогнозую. Я прогнозую тимчасове таке примирення навесні 2024 року. Але потім внаслідок глобально світових процесів і процесів внутрі Російської Федерації, перехід Російської Федерації від концепту СРСР 2.0 до концепту міжнародної такої співдружності з країнами більшої, яка потребує, ну, такої інтеграції, а не постройку бар'єрів таких, як вона поки що робить Росія при Плутоні в Козірогі. Дякую за увагу, до нових зустрічей.